Друзі, привіт! Зараз буде дуже спонтанне відео, тому що воно не дуже відноситься до журналістики або музики, або ще чогось, чим я займаюся на постоянці. Але воно реально дуже корисне. Тому що я хочу обговорити те, наскільки ми самі про себе самого, тобто, типу, егоїзм, але там не все так просто, я зараз поясню. Або наскільки ми можемо поринути в двіжуху, будь то професія, тусовочки, хобі, друзі, все, що не про нас, да? Типу творчість, те саме, якась справа життя там, і так далі, якісь магнум-опуси, які є в багатьох дуже крутих моїх знайомих. І чому це все, типу, насправді багато що определяє в нашому житті в перспективі. Справа в тому, що я, типу, задумалась про це в ракурсі того, що чим більш ти зациклений на своїй особі, тим менш насправді ти отримуєш задоволення, тому що, типу, життя, воно про різноманітну движуху, і це от є вирішальним фактором просто для того, наскільки якісним будуть різні сторони твого життя. Тому що якщо ти зациклений на собі, типу, що я вдів, що я покушав, покакав, як я виглядаю, це неминуче нас веде в бік такого збіднення життя. Тобто у нас все, весь фокус такий зжимається, як казала одна впората психолог, як анус, і вміщає тільки нас самих. А якщо ми говоримо про якусь, не знаю, творчість, роботу, <clears throat> це завжди про свободу насправді, тому що ти можеш обрати будь-який з цих векторів, буде дуже круто. Вот. І тут, типу, насправді питання в тому, що якщо ви сміливі достатньо, щоб піти в цю движуху, то в цій движусі насправді відкриваються різні перспективи. Тобто життя може бути набагато цікавішим. От, і люди, які в цьому варяться, вони більше отримують. Я, типу, статистику зараз не приведу, але мені так здається, да, типу, це моя думка, що типу, якщо ти більш, типу, в різних штуках і по життю ти, типу, хоботишся, то в тебе є там, не знаю, більше в роботі, більше в житті, більше в самореалізації. Тобто ти такий, типу, ну, не те, що ти big boss, ну, типу, ти отримуєш багато профітів від цього, тому що тобі більше платять, ти можеш по кар'єрі далі просуватись, ти можеш бути просто більш цікавим типом і отримувати різні перки.
От, тому мій заклик, мабуть, буде про те, що, типу, цікавтесь штуками, це вам допоможе просто збагатити кожен день. Навіть якщо це виглядає супер тупо, як якісь, там, не знаю, поїздка на, типу, рафтинг чи в гори, повірте, іноді це, типу, дуже не тупо і дуже круто. І я зрозуміла, що для кукухи іноді робити якісь суперлайтові штуки без жодного сенсу — це вирішальна історія, яка може вам насправді дуже багато що дати. Така от історія. Побачимось в наступних відео. Будь ласка, донатьте на ЗСУ, можна задонатити мені теж, я буду дуже щаслива. До побачення.